Стаття номер сорок Конституції України вам сподобається. Дуже корисна, практична, коротка стаття. Усі мають право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових і службових осіб цих органів, що зобов'язані розглянути звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом строк. Друзі, перше, у вас є конституційне право особисто чи колективно звертатися до будь-якої посадової особи. Почитайте закони, в які строки вам мають відповісти. Закон, стаття сорок прямо каже, чиновник має зобов'язаний вам відповісти на ваш лист. Я думаю, це буде дуже корисно з будь-якого приводу. Житловий, комунальний, господарські проблеми, питання, освіта, здоров'я.